Вітаю всіх! Це канал Перша тисяча книжок. Огляд на книжку від видавництва «Основи» «Червона книжечка». Це ознайомча книжечка про Червону книгу України, варіант для дошкільняток і молодших школярів. Дуже гарні ілюстрації, тексту небагато і основне. Книжечка невеличка, тут п'ятдесят сторінок. В кінці є практичні завдання, як ти можеш допомогти природі. І тут дуже цікаво. Змайструй шпаківню, саджай квіти, посади дерево, користуйся одноразовим посудом, економ воду і інші. Цю книжку я не раз використовувала в своїй роботі, я вихователька, з дітьми старшого дошкільного віку. Вони люблять як самостійно роздивлятися, так і просять, щоб я їм прочитала про рідкісні тварини і рослини. І це також класний варіант на подарунок, якщо дитина цікавиться природою. Дякую за увагу!